Слава Україні! Мій позивний єгер, і сьогодні ми з вами розберемо, хто такий військовослужбовець. Комбатант – це людина, яка приймає участь у збройному протистоянні двох окремих держав і відповідно до Женевської конвенції має особливий юридичний статус. В коментарях я залишу посилання на Вікіпедію. Там ви зможете ознайомитися з цим питанням більш детально. Військовослужбовцем є комбатант, який несе службу у Збройних силах України. Стати військовослужбовцем може будь-яка цивільна людина після проходження медкомісії. Направлення на військово-лікарську комісію можна отримати у військкоматі. Чимало людей лірично сприймають професію військовослужбовця. Медіапростір сповнений фото і відео, які в цілому формують уявлення молоді про ведення бойових дій. Для того, щоб відрізнятися від більшості, треба зрозуміти, що це не гра і не хобі. Це планомірний розвиток, цілодобове навчання, спосіб життя. Тому починається цей шлях дуже просто і абсолютно не лірично. Ви приходите у військкомат і просите надати можливість проходити службу у Збройних силах України. Будьте готові до того, що відразу вас не пустять робити смерть ворогам на нулі. Після проходження В Л К, згідно закону, ви маєте отримати базові навички в учебці, в яку вас відправлять від вашої військової частини. Навчання проходить від одного до семи місяців, в залежності від спеціальності, яка була обрана вами із тих, що запропонував військкомат. Зверніть увагу, при підписанні контракту мінімальний термін, який вам запропонує військкомат, три роки. Але якщо ви не впевнені у собі або не готові витрачати три роки життя на службу, пишіть в графі «до» дату, яка займе всього рік служби. Фактично, це договір з військовою частиною, і у більшості випадків це буде працювати. Військовослужбовець в Україні має права і обов'язки. Згідно чинного законодавства, у військового є ряд привілеїв, закріплених у статті сімнадцять Конституції України. Зараз у нас немає часу детально розбирати цю тему, тому я також залишу посилання на цей документ в коментарях. Щоб зацікавити, ваша дитина отримує спрощену процедуру вступу до В Н З, вищого навчального закладу, а при наявності посвідчення учасника бойових дій можна безкоштовно користуватися громадським транспортом. Обов'язки військового, так само як і порядок несення служби, закріплені в державному документі під назвою Статути Збройних сил України. По наведеному у описі третьому посиланню можна скачати п'ятсот сім сторінок документу, у якому можна ознайомитися із військовими званнями, тактичними одиницями типу відділення, взвод, рота, а також дізнатися про порядок чергувань і види тактичних строїв. Все, що стосується служби, ви можете знайти в цьому військовому документі. Фактично, на ньому ґрунтується будь-який з наказів, які вам можуть віддати під час служби.
І відповідно до цього статуту ви не маєте права виконати злочинний наказ. Тому я раджу вам ознайомитися, незамінна річ. Тим більше, якщо доведеться доводити свою точку зору старшому за званням діду, якому за п'ятдесят. В окремих випадках це може зберегти життя цілого підрозділу. Якщо до цього моменту ви не вимкнули моє відео і готові продовжувати навчання, ласкаво просимо до клубу професіоналів. Наступне відео – військові і бандити. Хто має право носити зброю?